Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент США Дональд Трамп поспілкувався з пресою перед черговою поїздкою на вікенд у Флориду до свого маєтка Мар-а-Лаго. Трамп допустив, що дасть Путіну дедлайн для погодження припинення вогню з Україною. Президент США Дональд Трамп у розмові з журналістами заявив, що поки що не давав російському диктатору Путіну крайній термін для погодження режиму припинення вогню з Україною. Але висловив думку американський лідер, що такий дедлайн для глави Кремля цілком можливий у майбутньому. Також американський президент заперечив твердження, що Путін у нещодавній телефонній бесіді з ним буцімто відхилив пропозицію стосовно тридцятиденного припинення вогню. Трамп стверджує, російський диктатор нічого не відхиляв. Напевно, Трамп не бачив наслідки обстрілів Запоріжжя, Києва, Одеси і дванадцяти регіонів нашої країни за останні кілька днів, а кількістю в до двохсот і більше двохсот дронів від Росії. Тому Трамп впевнений, що Путін нічого не відхиляв. Також Трамп додає, що проти Росії також багато санкцій, більш ніж у будь-кого. Тому, напевно, він не буде вводити нові. Ну що ж, послухаємо.
Не було крайнього терміну, але я думаю, що ми будемо мати один. Вони зараз дуже стараються, як ви, мабуть, бачили, обидвоє. Думаю, ви знаєте, остання ніч була досить напруженою для обох сторін, як ви, мабуть, бачили, але думаю, ми завершимо це досить скоро. Він нічого не відхиляв, і в них є санкції, у них дуже багато санкцій, у них, мабуть, більше санкцій, ніж у будь-кого.
Також напередодні Трамп під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті перед цим спілкуванням заявив, що ну а що ж санкції проти Росії? Це ж Росія воює, Україна, дві сторони воюють, і промовчав про те, чи буде він посилювати санкції. Очевидно, що поведінка Трампа і заяви його наближених осіб говорять про те, що а, навряд чи Путін передав Трампу подарунок – портрет Трампа. І, очевидно, базуючись на цьому, Стів Віткофф, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу, а вже й російсько-української війни, не вважає Путіна поганою людиною. Бачите, він не вважає, що Путін погана людина. Каже, ситуація складна просто, це війна і всі складові, які до неї призвели. Це ніколи не зводиться до однієї людини, так? Тож, я думаю, ми зможемо з цим розібратися, впевнений спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Це він заявив в інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону.
Я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, ця війна і всі складові, які до неї призвели. Це ніколи не зводиться до однієї людини, так? Тож я думаю, ми зможемо з цим розібратися. Другий візит, який я здійснив, набув особистого характеру. Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його мені, попросивши передати президенту Трампу. Я привіз цей портрет додому і передав йому. Це повідомлялося в пресі, але це був такий щирий момент. Він розповів мені історію Такере про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви, зустрівся з священником і молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Можете уявити, що сидите і слухаєте такі розмови.
Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив картину. І було очевидно, що це його зворушило. Ось такий зв'язок нам вдалося відновити, до речі, завдяки простому слову «комунікація», яку, як багато хто вважає, я не мав би вести, бо Путін погана людина.
Путін, який молиться в ГБшній церкві своїй з Кірюші Гундяєвим, ФСБшником в рясі. Ну та, ці молитви, звісно, вартують того, щоб вважати його доброю людиною. Це сарказм у мене, як і у Трампа, якщо що. Там же ж каже, що він просто сарказм використовував, коли каже, що війну закінчив за двадцять чотири години. Ну і оце кукушка хвалить петуха за те, що хвалить он кукушку. Передають вони один одному якісь подарунки, портрет Трампа. Ну, треба вже назвати Кремль Трамп Тауер, наприклад, щоб уже так повністю, щоб заманити Трампа на дев'яте травня, на скрепні праздники, чи раніше, щоб вони зустрілися з Путіним. Треба ж, напевно, вже повністю вистилатися. Так, Путін вловив те, що Трамп любить, коли під нього, до нього підлещуються, простилаються, але те, що а, Америка думає, що це він робить щиро, і ще каже, що він тому не погана людина, звісно, викликає подивування. В одному Віткофф правий, що а, це вина не однієї людини, а війна це. Да, да, всі сто сорок мільйонів росіян насправді винні в цій війні, які підтримують Путіна, які підтримують його режим. Лише напередодні а, західні медіа проаналізували російські помийні соцмережі. І відповідно до цього опитування, до результатів моніторингу скрепної температури по російській палаті масштабній, де вони там всі сидять і не збираються скидати Путіна, то росіяни е, вже не дуже вірять, що Трамп швидко закінчить війну. Вони хотіли би її закінчення, вони втомилися, але, як вони кажуть, самі хворі, є нюанс. Вони не готові а, віддавати нам окуповані території і визнавати їх неросійськими. Тому, очевидно, що складаючи цей пазл, вони не хочуть завершення війни. Тому всі і кожен з них винен, і Путін е, не хороша людина, щоб не сказати інакше, в прямому ефірі на чолі цих всіх винних і стоїть.